І хто з України, я Lonitka, і в брукхевен р пе вийшло довгоочікуване оновлення. І сьогодні це оновлення яких за... якихось загадок, які нам треба е- з'ясувати. Є оновлення та покращення, і щось велике будується біля аеропорту. І зараз ми поїдемо, подивимося, нічого нового у нас не додали вообще по самому Брукхевену. Самі, о, я вже бачу, дивіться. Дивіться! О, фо, ого. Так, звісно, преміум машин тут не добавили. Я все обдивлюсь як слід. О, отаке у нас ще новеньке, такого точно не було. М, Що там будується коло? А, ні. Мгм. Це ми заходимо в самий самолёт. Клас. Це що? Це що? Добре, зараз подивимося. Ого, я думаю, що це якась військова база. Я не знаю, ну це може як. Ні. А, це типу може підземний паркінг, бо бачите, щось вниз. Автосервіс у нас є, а от паркінгу немає. Що тут там? Тут нічого немає. Так. Ще якісь поновлення і покращення. Ага. Це типу показує туди, куди. Давайте обдивимося весь Брукхевен, а щоб постійно не їздити на цьому гідроскутері. Давайте ще раз подивлюсь, що тут є. А, а м, друзі, такого трактор я не пам'ятаю. Пишіть в коментарях, чи це все було. Бо я не знаю. Давайте. Ось таке ще у нас додалось. Угу, його управляти можна. А тут а що? Тут а що? Ковшик, типу, поні... Не знаю. А ще у нас додалось отака фура. Отакий сміттєво-перевозчик. Давайте продукти глянемо. М, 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 Давайте глянемо. Він. Він. Що?
Не поняла. А чого за тут ф- ф- недоро... Ё-моё! Як же я з цим ща путаться буду? Ё-моё. А що ти? А, в... а внизу все по-прежнему. Ладно. Лонита, спокойствие. Це не покращення, це у мене путаніна щас буде, я вам уверяю. Так, давайте. Ладно, мені без проблем, у мене є, якби. О, такий бургер. Добре. Сейчас не будемо ходити пешим. Будемо кататися на Ламборджини. Опа. Кстати, машина поменяла местами тоже. Ось Ламборджини. Давайте. А ну, а, а в скорости ничего не поменяла. Окей. Сказала, щось оно не пок... Що? Не кажіть, що ще щось тут буде строїтися. Бо після, наверно, буде ще ж оновлення, і там буде цей. Якось машини стали, як, знаєте, удобніше їми керувати стало. Опа. Куда? Куда? Де? Що? Що ще? Що ще строїться? Давайте показуйте, я не боюся, я не попутаю свій Брокхевен. Туда. Ідем туди. Друзі, зараз посмотрим. Мені по прямой, чесно, мені страшно. Ну, з озера Медісон, все окей. Це саме головне. Так. Так, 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 так. Ладно. Давайте го опять. А може не про це? Угу. Подивимося, що там буде. Ладно, давайте поїхали на озеро Медісон. Тук, тук, тук. Тут нічого нема. Це ваше оновлення покращення, що тепер можна путати предмети. Спасибо, це оновлення просто лучше. Айскрім, ту-ту-ту. Чого такого ж не оновили?
Так що я розочарована. Коли його, коли воно достроїться, фіг його знає. Добре. Зараз роздивимося це місто получше. А там уже, наверное, вам остальні блогери покажуть, що я не додивилась. Ну, я все, що могла, показала. Ну, а з вами була Lonitka. Всім па-па!